Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам піти на ставок і подивитися, хто там живе. Подивіться, хто це? Так, це чапля. На ставку в зарослях очерету жила собі чапля. Чапля поважно ходила берегом, високо піднімаючи довгі ноги. Любила чапля почастуватися маленькими рибками та комариками. Коли чаплі ставало самотньо, вона голосно вигукувала «Ч, Ч, Ч». Дітки, хто жив в очереті? Як чапля вигукувала своїх друзів? Звук чаплі звучить Ч, Ч, Ч. В ньому живе звук Ч. Давайте повторимо ще раз. Ч. Звук Ч ми не можемо приспівати. Нам заважають зуби. Спробуйте ще раз його повторити. Ч. А зараз слухайте та повторюйте слова, в яких заховався звук Ч. Черепаха, чашка, чайка, червоний, чотири. А тепер знайдіть слово без звуку Ч. Черв'як, ключ, чайник, груша. Де ви не почули звук Ч? Так, вірно, у слові груша. Немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Отже, дітки, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Вірно, звук Ч. До зустрічі!